Душа поета, мов сопілка ніжна, вона бринить мінорно і мажорно, емоцій хвилі закипають штормом, душа ранима і безневинно грішна, то музика, мотиви сонця й грому, злітає вільно птахою кохання, хоч завжди йде на неї полювання, але вона вертається додому, до серця, доки б'ється, не померкне, і в небо, як поезія між люди, краса не зникне і завжди із нами буде, як і душа, поезія безсмертна. Так писав про поетів Олександр Печора. Цей вірш і про поетесу із Черкас Діну Бондар, в якої душа така ранима і світла. Для неї поезія – то високі крила любові і правди. Фальшивити творець не має права, а щирість помічають люди. Часом її так не вистачає, і як приємно, коли приходить визнання. Це означає, що вдалося достукатися до сердець. Діна, нещодавно ми дізналися, що ти стала переможцем міжнародного конкурсу. Вітаємо, розкажи про цей конкурс.
Ну, я трішки розкажу. Це такий відомий конкурс, літературний конкурс «Коронація слова». Я весною послала своїх кілька віршів і одне оповідання дитяче. І на моє диво, <laughs> я вчора відкрила там сторіночку і побачила свою пісню. Називається вона «Дівчина царівна». От, правда, там трішки ім'я змінено, але це воно моє. От, і я була здивована і дуже приємно вражена, тому що це наскільки там було 6 тисяч людей були учасниками. От, і,
Звідки ці люди?
ну, вони з різних, це ж міжнародний, я не заглядала там хто звідки, але там ж було скільки там номінацій: п'єси, кіно, сценарії, пісенна лірика, твори для дітей. От, і ось так от воно вийшло. Я хочу прочитати цю пісню, цей вірш, який, ну, такий порадував мене, можливо, ще когось моїх друзів.
Може, розкажеш, як писався цей вірш, пісня?
Взагалі ми працювали з Миколою Плашкевичем, він мене так трошки навів на цю тему. Каже, щось таке наше, українське, таке народне, отаке просте, щось отаке зроби мені.
Я ж ніколи не обіцяю, тому що це ж обіцяти, це ж неможливо. Я попрацювала трішки і народилась у нас пісня. Народилась у нас пісня. От. Але мені там слова не подобалися. Я коли вже відправила цей вірш, то він трішки змінений був. От. А пісню зараз співають тріо, наше тріо «Калина». От. Ну, в тому старому варіанті. І музика непогана, зробив Микола Плашкевич. Ну, хтось, що там на цьому конкурсі ще мені там написано, що може хтось із співаків взяти ці слова і зробити пісню, може із композиторів.
А в тебе вона вже є.
Ну, вона то є, але хтось зробить, хай зробить краще.
Буде другий варіант.
Так, другий варіант, який приживеться, я завжди так кажу. Я зараз прочитаю. Дівчина царівна. Бережно туманом вкрилася долина, вечорова тиша залягла в ярах, по зелених травах йде в садок дівчина, роси, мов корали, стеляться в ногах, і панує радість на душі у неї. Заграє до зірки місяць молодий, дівчину царівну вже чекає легінь, а весна мережить білоцвіт сади, вечір чорнобровий на цілунки щедрий, стулиться в долині ніченьки покров. Солодко звабливий подих яблуневий, їм несе надію, віру та любов. Вже густим туманом повниться долина, нічка спочиває в запашних ярах. Світиться від щастя дівчина царівна, роси, мов корали, стеляться в ногах.
Отакими простими словами так багато можна сказати.
Ну, таку якусь красу там впіймала, оцю таку нашу таку, от, нашу дівчину царівну.
Довго працювала чи на одному подиху?
Нас... Ні, це вона написалася, ця пісня, 2 роки тому. Недовго, я пам'ятаю, що так якось ми поговорили і щось так, ну я буває, що за 5 хвилин можна написати, буває, напишу, потім ще вертаюся і допрацьовую.
Що означає перемога? Це новий етап у творчості, це знову рух далі і далі. Як ти вважаєш, такі перемоги, вони потрібні чи це не обов'язково? Що дають ці перемоги?
Я вважаю, що це потрібно, тому що якийсь навіть стимул, ти якесь рівняння, розумієш? Я собі подумала, 6 тисяч людей, і от мій вірш чи моя пісня, от якось когось, на когось вплинуло, якось людей дуже було, ну, це ж скільки було поезії перечитати людям і вибрати ось так, то це, значить, я якийсь там маю рівень, значить, я можу.
Що ж таке поезія для Діни Бондар? Це дно душі, яке не має меж. Здається, дихає, живе вона піснями, є нові плани, не уявляє себе без них.
Я хочу написати зараз дві пісні найближчим часом, тому що одна пісня — це така «Весняний ранок» називається, це така любов до України, до землі нашої. От вона в мені, і я хочу, щоб вона якось проявилася. А вона в пісні, вона краще проявляється, аніж у вірші, аніж у розмові. Тому що говорити можемо багато, а коли десь звучить пісня, і люди чують, і вона, якщо з душою, як то кажуть, і закладена туди ота енергетика тої краси якоїсь такої доброти, от, і любові, то вона заходить в душі і також в них проявляється. І в нас буде більше патріотичної любові такої до своєї землі. Ось я прочитаю цей вірш, я навіть хочу, така мелодія, перший куплетик навіть наспіваю. Да? Можна? Угу. Весняний ранок. Сонце тихо сходить, вранок диво чистий, голуби воркують під моїм вікном, і ранкові роси розляглись на мисто, промені гостюють у мене за столом. Яблуня розквітла, пахне ніжно медом, а рожеве віття сонце напува. Посміхнеться ранок, голубисте небо. І в моєму серці радість ожива, розквітає днина, мрія і надія, і земні стежинки доле розстеляй, і любов'ю ніжно, хай мене зігріє, моя ненька рідна, це ж моя земля.
Якось сказала собі, годі смутку, і так багато на землі його. Чому наша українська хата має бути сумною, понурою? Вона ж повинна стати веселою і щасливою. Ось про таку хату і написала поетеса Діна Бондар разом з композитором Наталією Саух пісню «Весела хата».
Наталя Саух написала музику. Я прочитаю зараз. «Весела хата». Зараз так багато пишемо про сумні хати, бо їх так багато. Зайдеш в села, вони пусті, полупусті, як то кажуть. Людей нема, хати залишилися. І такі вони страшненькі, і такі вони бідненькі, і так їх жаль. А в мене і такі є, і такі є <laughs> про ці хати. І вони мене щось дуже бентежать. От. І я зайшла, приїхала до знайомої, от, там в село. І в неї там стоїть така хата. Вона така весела, вона в травах вся, вона в буйноцвіті такому, дике цвітіння. І там настільки, настільки багато ластівки літають, горобці виспівують, щебечуть. І на тому лелека стоїть на гнізді і гніздо. Боже, воно так вразило. Ну, я написала такий вірш. Веселе. Називається «Весела хата». Вона дійсно була, хоч вона стара і покинута всіма, але вона весела. Біля лісу в зелені, пахучій, де весняне буйство солов'їв, у природі диво мальовничій загубилась хата у траві. І стоїть вона така весела, кинута людьми на цій землі.
На хатині лелечата звили затишне гніздечко навесні. Тут з усіх сторін луна з горища, голосистий лемент горобців. Заплелися спориші врочисто, і бузок так зоряно зацвів, а вона стоїть така весела, кинута людьми на цій землі. На хатині лелечата звили затишне гніздечко навесні. Для цієї дивної хатини є турбота у житті земнім. І немає смутку ні краплини, бо вона себе дарує всім, бо вона стоїть така весела, кинута людьми на цій землі, на хатині лелечата звили затишне гніздечко навесні.
В природи багато чому можна повчитися, так?
Та з природи все можна взяти, Боже мій. А ми лікуємося звідки? З тієї ж квіточки, з тої ж рослинки, з тої ж травинки. Все з природи.
Густим туманом вкрилася долина, вечорова тиша залягла в ярах, по зелених травах йде в садок дівчина, роси, мов корали, стеляться в ногах. По зелених травах йде в садок дівчина, роси, мов корали, стеляться в ногах. Радісно й щасливо на душі у неї, заграва до зірки місяць молодий, дівчину царівну вже чекає легінь, цей чарівний вечір, де цвітуть сади, дівчину царівну вже чекає легінь, цей чарівний вечір, де цвітуть сади. Вечір чорнобровий дарить їм цілунки, стелиться в долині ніченьки покров, і зустрілись двоє, де пахучі луки, де шепочуть квіти, тільки про любов. І зустрілись двоє, де пахучі луки, де шепочуть квіти, тільки про любов.
Караоке чорнобривці, назва така цікава.
Ну, вони є караоке, є, ну, і вони різні чорнобривці в кольорі, але ж я замітила, там є і караоке чорнобривці. То мені аж захотілося зробити такий вірш, таку пісню. Ну, пісню Наталя зробила Саву, дуже вдало, я вважаю. От.
Книжечку видала за свої пенсійні кошти, дуже довго збирала їх.
І так, видала я за свої кошти. Пахне земля життям. От коли от піднімешся над землею, мені здається, так от, якби отак душою піднятися над землею, так, то, розумієте, вона пахне життям. Тут все живе, тут все шевелиться, тут все живе. Десь, можливо, якесь інше життя є, на других планетах десь є, да? Але, чи там десь в галактиках других, але в нас воно, але там немає, розумієте, серпневого запаху хліба на полях. Немає. <laughs> І не може бути. А в нас він є. Ось я такий вірш написала. Пахне земля життям. Небо мені напророчило долю. Вітер співав колискові пісні. Сонце щодень напувало любов'ю земле, ти гріла в обіймах своїх, падають зорі над нами, падають без вороття, пахнуть серпанки хлібами, пахне земля життям. Мрії, надії по білому світу в радості й смуті долали стежки. В щедрому сонці розсипались квітом вишиті долею святі рушники. Пісня вітрів ще у серці і досі, хоч відлетіли давно солов'ї, в роки закралася стишена осінь, в небо здійнялись кличі журавлі, падають зорі над нами, падають без вороття, пахнуть серпанки хлібами, пахне земля життям. Ну, ось так вона пахне. Пізнання, а завжди цікаво пізнавати цей світ, особливо природу. Вона ж говорить, тільки почути її треба.
Вітаймо, друзі, піснею й словами, всі, хто не байдужий, знайте, Нарбут з нами. Славний наш Данило в місті жив козацьким і творив щасливо на землі черкаській. Козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава. Він любив співати, випити чарчину. Він умів кохати чарівну дружину. Славний наш Данило в місті жив козацьким і творив Щасливо на землі черкаській, козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава, хай літа минають, сходять покоління, хай по світу знають Нарбута творіння, славний наш Данило в місті жив козацьким і творив щасливо на землі черкаській, козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава, козака Данила доля не бувала, у його картинах України слава.
Для будь-якої людини складне життя – то школа досвіду, витримки. Так сталося і в долі Діни Бондар. Життя не просто складалося. Ти виховувалася в інтернаті, в Монастирищенському, ти все збираєшся туди поїхати. Я думаю, все-таки мрія твоя здійсниться.
Ой, все збираюся.
Потім не просто складалось.
Все не просто, все в житті не просто в людей. В людей, ну, в кого краще, в кого з якимись, в кого ніяких немає проблем ні з дитинства.
Діна, скільки пам'ятаю, ніколи на життя не нарікаєш.
А, ні. Розумієш, це моє життя. Це так написано, як то кажуть, написано на долі.
Ти його прийняла, ось воно моє.
Ось воно моє. І ти знаєш, мене так ведуть по ньому. Такі важкі бувають хвилини, бувають важкі літа, бувають роки, бувають дуже щось важко. Але знаходиться якось так мене з'єднує то з людьми, то з якимись ситуаціями, що якось мені добре і мені радісно. І я знаходжу, в усіх проблемах я знаходжу якийсь такий вихід, чи я, може, тому що якось оптимістично до цього всього. Я вважаю, що в людей проблеми, це, знаєш, коли фізична така от вади, це проблема, коли щось таке відбувається в житті.
Що б ти в своєму житті змінила, якби це було можливо, повернутися і змінити? Пише про Україну, про людей, про найдорожче. Свій світ створює ще з дитячих літ, і ніхто не зможе зруйнувати його ні злобою, ні нещирістю, бо її світ вистражданий і світлий.